Вони борються за мирне небо над Україною, а ми дбаємо про їхню безпеку в гарячих точках. З метою налагодження доступної комунікації між людьми та захисниками в самому серці Вінниці з'явився Центр допомоги військовослужбовцям в зоні АТО, створений за ініціативи благодійного фонду «Здорова нація» та місцевих громадських організацій.
Е, На сьогоднішній день у нас є безпосередній зв'язок, я вам показував журнал, в якому є е, номера телефонів безпосередньо бійців, які знаходяться, знаходяться в зоні АТО. І е, сьогодні, в першу чергу, це батальйон Азов, це батальйон Айдар. Ось. І є третій спеціальний батальйон, е, в яких теж є потреби. І от сьогодні ми в першу чергу ставимо, ставимо питання допомоги їм. Крім того, в Вінницькому медичному центрі є люди, які та- також потребують допомоги. Сам медичний центр потребує е, допомоги в за- закупівлі обладнання для транспортування, для е, лікування, для відновлення.
Юлія – волонтер Центру допомоги. Каже, що долучилась до такої справи завдяки патріотичному вихованню. Працює у вільний час разом із дев'ятьма однодумцями. Тепер, коли дівчина вирушає зі скринькою на вулицю, перехожі не лише кладуть пожертвування, а й дякують волонтерці за самовіддану роботу.
Зараз така е, ситуація в країні. Ну, м, це наші хлопці, які поїхали захищати наше життя, е, щоб ми жили тут е, в мирі та злагоді. І як вони нам допомагають, то ж ну, і потрібно їм допомогти. А якщо є вільний час, то, то чому б не, не зробити комусь щось приємне і не піти на допомогу, на зустріч тим людям, які, як я вже казала, захищають наше життя, і завдяки ним ми зараз спимо спокійно.
Підтримати наших військових можна й безпосередньо у центрі. Тут безліч продовольчих товарів, одягу, медикаментів та навіть дитячих малюнків з побажаннями добра та швидкого повернення. Проходять у стінах центру і дослідження. Наприклад, цю металеву плиту тестували на стійкість перед кулями. Випробування вона не пройшла, тож експериментуватимуть надалі з більш міцними сплавами.
На сьогоднішній день з касками є достатньо серйозна проблема у нас в країні. Їх потрібно замовляти за кордоном. З бронежилетами намагаємось вирішити питання. Ми е, спілкуємось зараз з підприєм-, з підприємцями, які виготовлю-, виготовлюють е, ці плити металеві. Ми їх е, перевіряємо. Якщо ці, е, е, якщо цей метал проходить випробування, тоді ми його замовляємо в тій кількості, якій потрібно, і шиємо самі ці бронежилети і відправляємо в зону АТО.
З моменту відкриття центру на допомогу батальйонам «Айдар», «Азов» і третьому окремому полку спеціального призначення вінничани передали майже шістнадцять тисяч гривень. Уже закуплено двадцять комплектів військової форми, а ще частину коштів передали військово-медичному центру. Переглянути, куди ж саме пішли ваші кошти, можна й самому. Завдяки документуванню благодійної допомоги списки меценатів можна побачити і в спеціальних групах у соціальних мережах. Олена Закревська, Майя Кондратюк спеціально для телеканалу «Доба».